Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Ми, коротше, пробували з вами давно, е, пару років назад, Kinder, пише молочна канапка Milk Slice. Молочна канапка. Коротше, Kinder MilkSlice, пам'ятаєте, ми їли оригінал. Просто е, оц, оцей брауні з молочною начинкою. І тепер вони додали полуницю, що тепер м- ми спробуємо з полуничною начинкою. Так, е, це, коротше, коштує одна штука тридцять гривень, за два шістдесят гривень заплатив. Зараз ми це прореагуємо від нуля до десяти. Тому такі справи дружні. Де то в нас є? Чекайте. Та, знайшов. Добре, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на ці два батончика. Ну, не батончика, бісквітні тістечка. Let's go. Denis Friendly реагує. Denis Friendly реагує. Сьогодні буде реагувати на, на два, е, значить, е, де це є? Я гублю, гублю на два бісквітних тістечка з молочною та полуничною начинкою, які називаються Kinder Молочна канапка Milk Slice, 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 Milk Slice, так. Поїхали їсти. Зацінимо від нуля до десяти ці два е, бісквітних тістечка. Чому я вирішив зараз на календарі, я не знаю, коли взагалі це відео вийде. Ну, я знімаю це відео двадцять шостого вересня. Чому я знімаю це двадцять шостого вересня? Бо то, що термін придатності до двадцять сьомого вер-, вересня, до завтра треба спожити. Тому я їм уже сьогодні. Так, один день лишився, треба спожити. Раз так пише, треба знімати вже. Тому такі справи. Юй, яке це дрібоньке, за що тридцять гривень? За те, що підписано Kinder MilkSlice. Ось за що. Ну пахне полуницею. Ні, я взагалі то якимось варенням. Давайте їсти. Узяв просто дві штуки, щоб відео не було таким дуже коротким. Хоча так буде коротким. Дуже добре. Ну, таке ніжне. Яка оцінка? М. Ну, хай буде дев'ять балів. Ну, це брауні не дуже подобається, але вже як є. Просто побачив зі смаком полуниці, вирішив взяти. І це також до двадцять сьомого вересня. Починаємо.
Так, зараз ми окремо прореагуємо брауні. Окремо молочне, так, давайте нагадаємо. М. На вісім. Воно ніжне, но таке собі. Так, молочна начинка. І начинка полуниці. вісім балів начинка полуниці. Не знаю, що тут такого. Просто хайплять завдяки бренду Kinder. Kinder дуже дорогий сам по собі. Якась вся продукція від Kinder максимально дорога. Навіть оцей Kinder шоколад. Найбільша пачка сімдесят з чимось гривень. Якщо не більше. А вже там чотири штуки <laughs> до п'ятдесяти гривень. Що там чотири штуки того кіндера? Сильно наївся. Ставлять високі ціни і мало що дають. О, Еді! Лімітована серія. Розумієте? Ну, лімітована серія, що тим, тимчасово. Коротше, дев'ять балів від сили ставлю. М. Так. Ну, що означає Лімі Edition? Лімітована версія означає, що продукт випущено в обмеженій кількості екземплярів або його продаж обмежений певним часом, що робить його рідкісним або ексклюзивним. Коротше, рідкісне або ексклюзивне. Ну, я кажу, що це тимчасово. Що недовго це буде ця версія. Потім чи розкуплять, чи не буде. Ці продукти можуть відрізнятися унікальним дизайном, додатковим функціям або колекційною цінністю, що приваблює покупців, які шукають щось особливе. Е, додаткова функція, полуниця, та. Обмежена кількість, обмежений час продажу, ексклюзивна та колекційна цінність відмінності від стандартних версій. Наші створені лімітовані версії. Для створення ажіотажу це спосіб привернути увагу покупців та стимулювати попит, ну, щоб збільшувати там, щоб запропонувати щось унікальне для підвищення лояльності з метою інвестицій.
<laughs> На батончику, так? Деякі лімітовані продукти стають цінними для інвестицій, оскільки їхня вартість зростає з часом. А, ну може. Ну так, кіндер це дороге. Добре, народ. Я дев'ять балів поставив. Коротше, дружні, на цьому все. Можете зацінити, якщо знайдете цю лімітовану серію, серію Kinder Milk Slice полуниця, можете зацінити, якщо знайдете, мені десь напишете, як вам вона подобається чи не дуже подобається. На цьому все. З вами був, як завжди, Дениско Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні! Бувайте! <laughs> Отак, ось така була Kinder Milk Slice такий був. Це тістечко, як воно? Бісквітне тістечко. Та ось таке бісквітне тістечки. Були, з'їли. Ну, шістдесят гривень не дуже круто. Ну, вже як є, пока.